50-й полк імені Семена Височана Національної гвардії України отримав сучасний інтерактивний тир для навчання. Командир Вадим Ліневський пояснює. Ці тренажери допоможуть не лише зекономити цінний ресурс, але й дозволять військовим визначитися з професією та отримати необхідні навички для виконання бойових завдань.
Після надання теоретичних всіх знань приймаємо в них заліки, будову різних видів озброєння. Далі ми вже переходимо до практичного навчання на цих тренажерах, які дають нам, по-перше, економія те, що ми не їздимо на полігоні, це ми економимо ресурс, наприклад, елементарне паливо і так далі. Час економимо. І саме головне, що ми економимо, це ми економимо боєприпаси. Але все одно після того хлопці, як навчаються вже і закріпляють ці всі питання, як я сказав, теоретичні, тут а практичні в цих класах, то все одно завершальною фазою це є безпосереднє виконання бойових стрільб вже на полігонах і вже під час виконання бойових завдань.
Чергову допомогу військовим вдалося придбати та передати завдяки конкурсу проєктів та програм 80 на 20.
Це дійсно важливо, оскільки ми розуміємо, що краще, коли використовувати бойові комплекти, то їх безпосередньо вже на полі бою, а власне тут це дає змогу тренуватися бійцям, набувати навиків і вже використовувати з меншими втратами, більше буде попадання в ціль. Тому це є теж важливий елемент.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків наголошує, місто не просто допомагає, а прислухається до пріоритетів бригад, щоб забезпечити якомога ефективнішу підтримку.
Це не перший тир, який ми купляємо. Ми купляли для 102-ї бригади нашої імені Дмитра Вітовського, для інших підрозділів. Та це надзвичайно важлива річ для підготовки для нашого полігону і для інших військових частин. Тому в рамках програми 80 на 20 80% з міського бюджету фінансували завдяки платникам податків, 20% це були донати, пожертви інших людей. Тому маємо можливість постійно допомагати.
Загалом завдяки конкурсам 80 на 20, 70 на 30 та програмі «Бюджет участі» військовим було передано різноманітну допомогу – від дронів до наземних роботизованих комплексів, які рятують життя на фронті. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».